You were burning like a summer in my heart till you found another northern star, following a lover right out of my
Всім привіт! Welcome до мене на канал, друзі. Хто мене не знає, мене звати Катя, я живу на Алясці, і це мій канал про моє наше життя тут. Зараз ми їдемо в гори, в дуже класне місце. Якщо чесно, це моє найулюбленіше, напевно, місце в нашій ареї, так скажемо. Тобто там, де ми живемо, це десь 35-40 хвилин від нашого дому. Це гори, де раніше видобували золото. Там шахти були раніше, і я хочу вам все показати, як там гарно, красиво. Але мінус в тому, що Ілля каже, що буде, напевно, там туман. Тож не знаю, подивимось. Надіюсь, буде класна погода. Зараз хоч тут і йде дощ. Можливо, там не буде йти, хто знає. Хоча це 40 хвилин від нас, надія не вмирає. У нас ось така погода. Нічого не видно, туман. Гор не видно. Ми в теплому взутті, тому що там може навіть бути сніг. Хто зна, що буде, краще вже взяти тепле взуття. Ілля каже, що ми зараз будемо ось в цьому тумані. Подивимось.
Знаєте, з кожним наближеним кілометром до нашої кінцевої зупинки я розуміла, що а ні, сонечком там і не пахне, хоча я реально надіялась. Ну буває ж таке, що в горах ясніше, ніж під ними. Знаю, буває. Але з іншої сторони я розуміла, що це Аляска, та й місцевість взагалі та рахується тундрою. Та яка хороша погода, Катя, радій, що не мінус 10.
Щоб ви розуміли, напевно, у вас ще осінь, а в нас вже зима. Хотіла вам я засняти парк, там, де були шахти, там, де золото знаходили, а тепер все закрито. Ось бачите, написано парк закритий через зиму. Ось там він, такий класний парк. Парк, це мається на увазі музей, закритий ось там. Дуже класний музей. В мене є трішки відео з минулої осені, і якщо вам знайду, то покажу ось тут.
Знайшла, то показую. Ця шахта називалась Independence, тобто незалежна. Ось ці будівлі, які ви бачите, це гуртожиток, їдальня, чиїсь кабінети. На піку свого розвитку в 1941 році тут працювало 204 особи. Було підірвано 19 кілометрів тунелів і видобуто майже тонну золота. Сьогодні вартістю майже 18 мільйонів доларів. Ви розумієте, що в ті роки не було такої техніки, як зараз, тому майже все робилось вручну.
Взагалі цю шахту відкрили в 1906 році, і вона пропрацювала до Середини війни, Другої світової війни, тому що в Другу світову війну вже інші проблеми стали в країни, і добування золота це не було першою такою вимогою країни. Ось, то через те вони закрили. Ця шахта була на третьому місці по видобутку золота на Алясці взагалі.
Як я вже казала, ця місцевість рахується тундрою, але кожен раз, коли я сюди приїжджаю, то думаю: вау, цікаво, що люди відчували, живучи тут 24/7, живучи в ось цій суровій красі. Бо я, наприклад, незважаючи на осінь, літо чи зиму, відчуваю тут якусь натхненність, якусь любов. Не знаю, можливо, через те, що приїжджаю сюди тільки на декілька годин, а жити тут то зовсім інше, але я все одно люблю це місце. Що ще мене тут здивувало, так це порядок. Уявіть, покинуте ціле поселення, а все на місці, ніхто не тирить ось цей метал. Мене, дівчину з українським менталітетом, це дивує. А ще дивіться, які ідеальні дороги в горах, в тундрі.
Ми зараз знаходимося на 1100 з чимось метрів над рівнем моря, щоб ви розуміли. Дивіться, які гарні рівні дороги. Бачите? Незважаючи на те, що це гори, дороги дуже класні. Бачите, люди там пішки йшли до того парку, але я думаю, чи підемо ми, бо йти десь, ну, майже кілометра півтори, напевно. Просто в нас маленькі діти, і ми не взяли коляску, і йти 1,5 кілометри по холоду з дитиною, яка, до речі, спить, не дуже так ось якось. Ку-ку, добіжала.
Вас може зацікавити, а коли в нас на Алясці настає ось така справжня зима, які конкретні числа, як мене питали?
Давай 5. Ух. Alaskan girl.
Чесно кажу, це так суб'єктивно, дивлячись, що для вас зима. Наприклад, для мого чоловіка, який прожив тут більше 25 років, ось це не зима, це щось типу ще осінь. Тому що зима для нього – це мінусова температура, а якщо ще буває плюс, то це не зима. Ми ще досі сперечаємось на цю тему, бо в розмові з іншими людьми в нас зима різна. Також сама Аляска величезна, треба дивитись, де ти живеш. Наприклад, у наших батьків, вони живуть 6 годин від нас на північ, 30 сантиметрів снігу випало ще на початку жовтня. І розтане цей сніг вже десь в квітні чи в травні 24-го року. А рік тому взагалі в середині вересня в них вже випав сніг і вже більше не розтанув. В нас на півдні Аляски з цим трішки краще. Жовтень – це період, коли він може падати, але відразу чи майже відразу тане. Наприклад, на цьому тижні він декілька разів падав, і діти раділи, але він не розтанув.
Так, люди, в нас іде сніг.
Чесно, не знаю, чи він розтане, чи залишиться вже назавжди.
А ось в листопаді сніг вже залишається на всю зиму. Але є також винятки, пам'ятаю, як 3 роки тому навіть в середині грудня сніга ще не було. Це був шок для всіх тут.
Ось тут парковка літом на цю шахту, вона не безкоштовна, коштує $5. Ось тут підходиш і сам платиш за себе. Людей немає, все по совісті робиться. Заплатив за парковку. Ніхто нічого не перевіряє, звісно, це Америка. І он там став. Але взимку тут все безкоштовно через те, що ця шахта, вона закрита і вони роблять так, що ця парковка стає безкоштовною. Тут навіть є туалет. Люди добрі, де ви в Україні бачили в горах таких 1100 метрів туалети? Взагалі, я це ще не казала, але Америка славиться тим, що тут всюди є туалети. Ілля мені досі згадує Україну і моменти, як на вокзалі його заставили платити за бумагу там. <laughs> Він мені це згадує вже скільки років назад він там був, 10 років майже назад. І він згадує, що пішов на вокзал, а сказали платити. Так ще бумагу дали отак, а він попросив ще бумагу, а йому сказали, треба платити за неї. І він мені це згадує. Для американських мізок це взагалі незрозуміло, як так за туалет платити. Тут все безкоштовно завжди для людей. І <laughs> для нього це було дуже дивно. І це один момент, який він не дуже любить в Україні і навіть боїться. А з іншої сторони, я кажу Іллі, ось бачиш, я виросла в Україні, я можу до будь-яких умов пристосуватись, я можу в туалет сходити де <laughs> завгодно. У мене це немає ніякої проблеми. То, <laughs> бачите, плюс. Шукайте всюди плюси, люди добрі. <laughs> Шукайте навіть в цьому плюси.
Звичайно, я це все говорю жартуючи, але так, ті американці українського походження, коли я питала плюси і мінуси України, мені завжди говорили: плюси – це їжа, ціни, гарні всі люди навколо на вулицях, маю на увазі гарно одягнені. А мінуси – це туалети, точніше їх відсутність, трішки наглість людей та забиті маршрутки. Щоб ви розуміли, для американців наглість – це якщо ти на них не дивишся і навіть не посміхаєшся, це вже наглість. Тому мене дуже веселило завжди те, як тут в Америці люди описують Україну, бо вони дивляться на наш світ з іншого світу. І це непогано, бо ми всі різні і виросли в різних умовах.
Тут же хтось катається на сноубордах, бачите, підлітки. Що ще треба для щастя? Сніг випав, діти на Алясці йдуть кататись. А знаєте, що ще класно тут? Тут є дуже класні кафешки. Ніколи там не була, не їла, тому, напевно, ми зараз туди поїдемо. Треба Ілью вмовити зараз піти туди, то буду зараз працювати над цим. Пошла я.
Уговорила, тож йдемо. Ця кафешка, точніше сказати, це, напевно, буде бар, відноситься до низки будиночків, які тут здають людям. І ось цей бар – це головна будівля, де всі гості збираються, спілкуються, приймають їжу тощо. Коли ти заходиш, то відразу впадається інтер'єр, типічний алясківський. Але для тих, хто не живе на Алясці, скоріш він би видався цікавим. А друге, що впадається відразу, це запах, запах пива. Цей бар а-ля ресторанчик був повністю забитий, що нам не було навіть де сісти, тому ми вирішили піти звідти, хоча краєвиди з нього ну просто бомбезні.
Ось такий вид в кафешці зсередини.
Після ми вирішили піти трішки пограти в сніжки, не зря ж сюди приїхали, але я така мамка, що забула взяти дітям рукавиці. Але таке відчуття в мене було, що діти навіть не зрозуміли, що щось не то.
Взагалі тут є такі домики, cabins називаються. Ти можеш їх рентувати, брати в оренду на день, два, тиждень. Люди дуже люблять тут такі <laughs> речі, Ілля, тому що ти нібито в дикій природі. Ну, ти не нібито, ти реально в дикій природі. Тому це дуже так популярно в нас.
Ці будиночки для оренди туристам вирішили відкрити ще в 1970-х роках. Зараз там налічується 11 будинків, і всі вони всередині різні. Там немає душа, води, туалет з діркою, немає кухні, зв'язку майже немає, не можна годувати ведмедів, але краєвиди всім забезпечені. Ніч тут коштує від $150, залежить все від будинку, але на моє здивування вони майже завжди забиті повністю. Бо що? Бо всі люблять дику природу і, незважаючи на ці умови, прикольно і цікаво пожити в горах Аляски. Ну що, ні? Пам'ятаєте, я казала, що це моє улюблене місце в нашому районі? Знаєте чому? Тому що, незважаючи, в яку пору року ти приїжджаєш, тут завжди гарно і цікаво. Саме тут любителі парапланів літають до схачу, саме тут роблять фотосесії, саме тут вчаться кататися на лижах чи сноубордах наші міста. До речі, саме тут я вперше стала на сноуборд, до цього я каталась тільки на лижах. Ну, встала це сильно сказано, намагалась. О.
Ще тут є лижний курорт, тут рядом на цьому місці, але він не такий вже великий, там всього одна доріжка, де люди катаються. Для новічків, так би мовити, реально класний. А для людей з Аляски, які тут звикли дуже багато кататись на сноуборді і лижах, ну таке. Хоча для мене був супер, я в цьому взагалі не дуже. Що? Ей, ну! Є, не попав. Майже. Куди, Діма, куди ти їш сніг, дитино?
Сьогодні 14 жовтня, і 14 жовтня в нас вже є сніг. Але уявляєте, що буде, не знаю, в січні? Тут стільки буде снігу, ось так, ми не зможемо пройти. Пам'ятаєш, Ілля, ми намагались якусь зиму тут. Да, ми ходили тут, намагались зробити відео теж. Але так тяжко було просто пройти по цьому снігу, тому зараз реально так класна погода, ну, можна так сказати, для зими. Дитина, бідна, сніг бере руками. Ну, дивись, він тобі дає, щоб в мене він попав. А! Команда, слиш? Що це таке? Він дає йому, щоб в мене попасти, уявляєте? Дивіться на нього. Я думаю, краще тато віддам. Да, тато попаде. О, є! Попав! Дивись, яка в тебе команда. А, я боюсь тебе. Моя... А! Ось, бачите, там люди живуть собі, насолоджуються життям, а тут ми. Ось так прибираються через сніг герої наші. О, хтось там сидить, кушає. Бачите? Так, не можна знімати чужих людей. Не роби це, Катя. Бачите, природа зелена, під снігом. Гарна.
А ось ті самі кущі на початку вересня. Всі-всі в ягодах. І ось ті самі гори влітку. Бачите, який зелений насичений колір. Тут ніяких фільтрів, корекцій немає. Тепер ви розумієте, чому я люблю ці гори і, як ви помітили, ми тут часто буваємо. Ми завжди намагаємось хоча б раз в сезон сюди заїхати, погуляти по горним стежинкам, зробити пікнік чи фотосесію, чи ось так пограти в сніжки. Неважливо, що, головне насолоджуватись природою, бо я не знаю, як вам, а вона мені завжди дає настрій. Класний настрій. Ну а най-най-найгарніше, що там є, це, звичайно, осінь. Не знаю, може тому, що ми літом не літали на дроні, але дивіться, яка вона гарна. Пробачте, що я цю красу залишала на кінець, але треба було кудись вставити. Тож дивіться, насолоджуйтесь.
Ці місця, де ми літали на дроні, на підніжжі цих гір Hatcher Pass. Точніше, це хребет перевалів, який названий в честь одного шахтаря Роберта Хатчера. Ви ж пам'ятаєте, що спочатку тут відкрили шахти, а потім вже були дороги, туризм тощо.
До речі, ось бачите, та долина, то є наше місто, то є місто Васила, ось там. І коли темніє, навіть видно, як воно світиться. Я неправильно сказала, там не тільки місто Васила, там і Васила, і Палмер, два міста. Вони разом, можна так сказати, об'єднані, і їх називають американці Матанушка Валей, ось так якось. Мої вже мене чекають в машині, тож їдемо їсти.
Як тільки ми спускалися з гір, відразу туман ставав все густіше і густіше.
Джемі трішки там погано стало, бо дорога ось така. Коли ми їхали туди, мені чуть погано не стало, чуть не стошнило. Зараз Джема каже, що їй не дуже. Попросила відкрити вікно. Відкрили. Треба трішки спокійніше їхати нам, Ілюш. Повільніше. О, дякую. Мій вчитель. Знайомтесь.
Погода на вулиці була жахлива, але ми заїхали їсти наші улюблені суші, і якось з їжею в теплі не все вже так погано здається. Правильно? Правильно. Люди добрі, ось як нас міняє їжа. Не знаю, можливо, це тільки мене так, але з їжею і мені дощ подобається.
Снігу немає. Але ми поїли, щасливі, можна їхати додому, відпочивати. Кап-кап, капає дощ на нас.
Друзі, я дякую, що ви додивились це відео.
Кап-кап.
Не забувайте ставити пальці вверх, писати, що ще цікавого вам було б дізнатись про життя на Алясці. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові мої відео. А ще ви завжди можете підтримати цей канал на платформі BuyMeaCoffee. І я щиро дякую всім тим, хто вже приєднався. Бажаю вам миру та любові в ваших сім'ях. Бережіть себе. Па-па.